Іноді буває так, що приходить листопад, а в саду стоїть яблуня, зелена, мов у серпні. Листя не опадає, наче дерево не відчуло наближення зими. Господар дивиться і не розуміє, чи це добре, що дерево таке живе і міцне, чи навпаки біда наближається. Для садівника така картина не просто дивина, а знак, що в природі чи в догляді щось пішло не так. Бо яблуня, як і будь-яке дерево, має свій ритм життя. Весна – ріст, літо – плодоношення, осінь – спокій і підготовка до зими. А якщо листя тримається до морозів, це значить, що ритм порушено, дерево не відпочине як слід і може постраждати. У природі нічого не буває просто так. Коли настає осінь, дні коротшають, температура падає, і дерево отримує сигнали. Треба зупиняти ріст, скидати листя, накопичувати поживні речовини в коренях. Це свого роду відпочинок перед важким зимовим сном. Але коли осінь тепла, довга і дощова, яблуня може розгубитись. Вона думає, що літо триває, і продовжує жити своїм звичним життям. Листя ще працює, соки йдуть, і ніяких натяків на зиму дерево не сприймає. У результаті перші сильні морози застають її зненацька, листя ще на гілках, кора не визріла, а молоді пагони не встигли задерев'яніти. І тоді зимові холоди роблять свою справу. Підмерзають гілки, з'являються тріщини, кора відстає від деревини. Особливо небезпечно, коли листя на яблуні залишається після перших заморозків. Листова маса тоді обмерзає, стає важкою і може рвати тонкі гілочки або навіть спричинити розтріскування кори. Крім того, через зелене листя дерево продовжує випаровувати вологу, а коріння вже не може її поповнювати, бо земля підмерзла. Це створює внутрішній стрес, куди ніби дерево одночасно і спить, і працює. У таких умовах яблуня входить у зиму виснаженою і вже навесні може погано прокинутись, пізно розпуститись або навіть втратити частину крони. Селяни здавна помічали, що яблуні з листям перед зимою то не на добро. Казали, як яблуня не роздягнеться, то навесні плакатиме, бо така яблуня слабне і навіть якщо не загине, то плоди наступного року будуть дрібні і нечисленні. Природа вчить, що кожен має свій час – листю впасти, гілці відпочити, кореню зберігати силу. І коли цей порядок збивається, дерево починає хворіти. Тому уважний господар завжди стежить за садом восени, дивиться не лише на врожай, а й на стан дерев після нього.
Причини такого листотримання можуть бути різні, але у більшості випадків початок проблеми в неправильному догляді або погодних аномаліях. Якщо осінь тепла, без різких перепадів температури, а ще й з частими дощами, дерево не отримує сигналів до скидання листя. Але іноді винен сам господар. Надмірно підживив дерево азотними добривами пізно восени, поливав занадто довго або обрізав гілки в неправильний час. Усе це збиває природний цикл. Дерево, як жива істота, реагує. Раз мене годують, раз волога є, значить час росту триває. І тому не переходить у спокій. Є ще одна причина – різні хвороби чи шкідники, які порушують обмін речовин у листі. Тоді листки не жовтіють, не відмирають, а ніби застигли на півдорозі між літом і зимою. Такі дерева взимку особливо вразливі. І якщо їх не підготувати, не допомогти, то навесні можна побачити засохлі верхівки, обмерзлі пагони, навіть часткову загибель. Важливо розуміти, саме по собі явище не смертельне, але воно – сигнал. Якщо яблуня не скинула листя, значить їй не вистачило умов для нормального завершення сезону. Це нагадування садівникові, що природу не можна змушувати, але можна допомогти їй трохи підказати. Бо сад – це не просто дерева, це живі сусіди, які чутливо реагують на все – на погоду, на людські руки, на догляд і на недогляд. Уважний господар ніколи не скаже «а, само впорається». Він помітить, коли листя тримається занадто довго, і подумає – чому? Може, восени було надто тепло, може, добрива пізно вніс, а може, яблуня молода і просто не має ще правильної реакції на зміну сезонів. У кожному випадку треба дивитись, спостерігати і діяти розумно. Бо яблуня, що не скинула листя восени, це як людина, яка не лягла спати всю ніч перед важкою роботою, зранку вже без сил. Так і дерево, замість спокійного зимового відпочинку, воно входить у морози напружене, втомлене і замість весняного цвітіння може отримати від холоду опіки та пошкодження. Тому якщо господар помітив, що листя ще тримається у листопаді, це не привід для паніки, але й не час байдикувати. Це нагадування, що сад – живий організм, і кожна дрібниця має значення.
Осінь – пора спокою, але перед ним треба допомогти деревам заснути правильно. І коли ми розуміємо природу свого саду, коли бачимо не лише гілки, а й його настрій, тоді навіть така дрібниця, як несвоєчасне опадання листя, стає уроком для уважного господаря. Коли яблуня не скидає листя восени, це означає, що їй потрібно допомогти перейти в стан спокою. У природі все відбувається поступово, але сад – це не ліс, де дерева пристосовуються самі. Тут господар має втрутитись розумно, щоб підтримати рівновагу. Основне завдання восени – підготувати дерево до морозів, щоб воно не вийшло із сезону перевтомленим. Існує кілька перевірених способів, які не потребують великих затрат, але вимагають уважності та терпіння. Перше, що треба зробити – перевірити, чи не перенасичена яблуня азотом. Азотні підживлення, гній, курячий послід, селітра добре працюють навесні та влітку, коли дерево росте, але восени вони шкодять, бо стимулюють подальший ріст пагонів і утримання листя. Якщо восени господар підживлює дерево органікою, воно сприймає це як сигнал. Літо триває, треба рости. Тому останнє азотне підживлення треба робити не пізніше середини липня. Пізніше лише фосфор і калій, бо вони зміцнюють тканини, допомагають визріванню кори і готують дерево до спокою. Якщо господар бачить, що яблуня не скидає листя, а підживлення було недавнє, треба зупинитись, нічого більше не додавати і дати дереву спокій. Друга важлива річ – волога. Восени, особливо у вересні-жовтні, багато хто поливає сад, думаючи, що чим більше вологи, тим краще. Але надлишок води стимулює ріст, а не спокій. Тому в кінці жовтня слід робити останній, так званий вологозарядковий полив, рясний, але одноразовий, щоб коріння наситилось і потім не вимагало води. Після цього землю бажано мульчувати або трохи підсушити верхній шар, щоб припинити доступ надмірної вологи. Це підштовхне дерево до природного засинання. Третє, що допомагає яблуні позбутись листя, це легке механічне втручання. Коли листопад затягнувся, можна допомогти дереву, злегка струсити гілки або обірвати листя вручну. Але робити це треба обережно, щоб не пошкодити бруньки. Старі садівники казали: не чекай, доки вітер зробить твою роботу, допоможи саду сам.
Особливо це важливо для молодих яблунь, у яких ще не сформувався природний ритм. Після зняття листя дерево швидше реагує на зниження температури і переходить у зимовий спокій. Ще один спосіб – обприскування саду спеціальними розчинами. Наприклад, можна обробити яблуні п'ять-сім відсотків розчином сечовини карбаміду. Цей прийом має подвійний ефект. По-перше, розчин пришвидшує відмирання листя і його опадання. По-друге, знищує більшість зимуючих шкідників та спори хвороб. Таку обробку роблять після збору врожаю, у сухий день, коли температура не нижче двадцять п'ять градусів. Дехто використовує і більш народні методи, наприклад, розчин мила або золи, щоб підсушити листя. Це не обов'язково, але може допомогти, якщо не хочеться застосовувати хімію. Дуже важливо подбати про стан ґрунту. Осіннє перекопування навколо стовбура допомагає наситити землю киснем і знищити шкідників. Але копати треба не глибше п'ятнадцять сантиметрів, щоб не пошкодити дрібне коріння. Разом із перекопуванням можна внести трохи деревного попелу, це і добриво, і дезінфекція, і засіб, який зменшує кислотність. Попіл має калій і кальцій, бо саме те, що потрібно дереву восени для визрівання тканин. Таке підживлення зміцнить кору, допоможе гілкам краще переносити морози. Не варто забувати й про обрізку. Якщо листя не опадає, а гілки ще м'які, це означає, що дерево не завершило вегетацію. Тому обрізати восени треба дуже обережно. Основна обрізка проводиться або рано навесні, або після повного опадання листя. Проте можна видалити сухі, хворі, поламані гілки, щоб дерево не витрачало на них сили. Якщо залишити зайві пагони, вони теж утримують листя довше, бо конкурують між собою за поживні речовини. І ще одна деталь, яку часто ігнорують, це освітлення. Якщо яблуня росте в затіненому місці, де восени сонця обмаль, то вона повільніше реагує на зміну сезону. У тіні листя довше зеленіє, бо дерево отримує менше світла і продовжує працювати. Якщо є можливість, треба прорідити сусідні дерева чи кущі, щоб яблуня мала більше світла. Навіть декілька днів доброго сонячного освітлення можуть допомогти дереву завершити процес дозрівання і підготовки до спокою.
Після того, як листя все ж опаде, чи саме, чи з вашою допомогою, не слід залишати його під деревом. У впалому листі зимують грибки, спори, парші, личинки комах. Його треба або зібрати і спалити, або закопати в компостну яму. Це не тільки запобігає хворобам, але й допомагає саду залишатись чистим і здоровим. Старі господарі казали: чистий сад – здоровий сад. І це не просто приказка, це закон садівництва. Якщо ж після всіх дій дерево все одно стоїть у листі, не треба панікувати. Можна обгорнути стовбур ялиновими гілками або агроволокном, щоб захистити кору від морозів. У сильні морози така яблуня страждає більше, бо її тканини залишаються живими і незагартованими. Тому захист стовбура – обов'язкова міра. Білити його також потрібно, але вже після повного листопаду або перед морозами. Побілка відбиває сонячні промені і запобігає розтріскуванню кори під час відлиги. Загалом, головне правило просте – не чекати, поки природа сама виправить ситуацію. У саду кожна дрібниця має значення. Вчасно скоригований догляд – це половина успіху. Дерево, яке правильно підготували до зими, переживе будь-які морози і навесні віддячить добрим цвітом і врожаєм. А те, як воно входить у спокій, залежить саме від господаря. Чи вчасно він зрозумів, що яблуня не відпочила, чи зміг допомогти їй заснути, як турботливий селянин, що знає ціну кожній гілочці свого саду. У селі кожен господар мав свою науку і свої прийоми, як поводитися із садом, коли природа збивається з ритму. Не раз траплялось, що, що восени, коли вже вранці іній на траві яблуні стояли ще зелені. Старі люди тоді казали: дерево втомилось, не встигло заснути. І вже знали, що треба не лінуватись, тоді допомогти йому спокійно зустріти зиму. Кожен двір мав свої способи. Хтось струшував гілля, хтось обприскував водою з попелом, а хтось і просто чекав, доки сильний вітер зробить своє. Але майже в кожній хаті пам'ятали, що якщо листя лишилось на дереві після Михайла, то весна буде важка для саду. Бувало, що старі садівники у кінці жовтня обходили свої яблуні, обережно водили рукою по гілках і казали: «Отут соки ще ходять, не заснуло». І тоді вони робили так. Припиняли будь-який полив, навколо стовбура розрихлювали землю, щоб повітря підсушувало коріння. Дехто ще й обкопував коло, щоб до кореня потрапляло більше холоду. Казали, що земля мусить подихати перед зимою. Так дерево швидше розуміло, що пора відпочивати. А ще кидали трохи попелу чи сухої тирси, то й користь, і знак, що господар не покинув свого саду. У старовину не було сечовини чи сучасних препаратів, але люди знали силу золою, вапном і навіть молочною сироваткою. Обприскували листя розчином вапна або простою водою з сіллю. Так лист швидше всихав і відпадав. А якщо листя вже прихопив мороз, його збивали легеньким струшуванням гілок, щоб не дати обмерзлій масі тягнути пагони донизу. Такі дрібні дії рятували дерево від поломів. У багатьох господарів були цілі ритуали підготовки саду, не просто робота, а своєрідне прощання з літом. Люди вірили, як зустрінеш зиму, так і весну дочекаєшся. Старий дід Семен, що мав найбільший сад у селі, колись казав: «Яблуня – то жінка. Якщо не дати їй відпочити, вона навесні не розквітне». Він ніколи не поспішав з добривами восени, зате уважно спостерігав за кожною зміною кольору листя. Якщо бачив, що дерево тримає лист до пізнього листопада, йшов і говорив з ним: «Спи, моя красуне, відпочинь, ти вже все зробила». І дивно, але навесні його дерева цвіли краще за інші. Може, справа не лише у добривах і поливі, може, й у тій турботі, що вкладалась у кожен рух. Сучасні садівники теж мають свої методи, але суть не змінилась. Замість вапна – карбамід, замість струшування – оприскування, але мета та сама – допомогти дереву перейти у спокій. Ті, хто має великі сади, часто використовують осінні регулятори росту, спеціальні препарати, що гальмують вегетацію. Вони діють м'яко, не шкодять дереву, але зупиняють ріст пагонів. У приватному садку це рідко потрібно, вистачить правильного режиму поливу і добрив. Проте важливо, щоб людина розуміла, не можна тримати сад у, літ... у літньому стані до грудня, бо тоді весна принесе не квіти, а тріщини на корі. Є ще одна народна порада, яку нині майже забули. Раніше, коли осінь була занадто теплою, господарі обходили сад після перших морозів і легенько підгортали землю до стовбура, створюючи невеликі гребені.
Так дерево відчувало холод через корінь і швидше засинало, а якщо навпаки морози приходили різко, то ґрунт навколо мульчували листям або соломою, щоб не допустити пересихання. Це теж допомагало яблуні зберегти рівновагу, бо головне – не допустити різких стресів. Дехто з сучасних господарів, побачивши, що яблуня не скинула листя, думає, що це добре, мовляв, сильне дерево не боїться холоду. Але це помилка. Досвідчені садівники кажуть, що така яблуня навпаки найбільше страждає, бо вона живе, коли інші вже сплять, і вся її сила витрачається на підтримку зелені. Тому народ завжди казав: не зелені взимку, не згори навесні. Це означало, що дерево має знати свій час для праці і свій час для спокою, і завдання господаря – не зламати цей порядок. Інколи можна побачити в селах старі яблуні, які стоять десятками років, але щоосені з них самі падають листки до останнього. Такий сад – як жива школа. У ньому кожне дерево пристосувалось до місцевого клімату, має свою пам'ять і власний ритм. Молоді саджанці, куплені в розсадниках, часто втрачають цей ритм, бо вирощувались у тепліших умовах. Тому якщо така яблуня не скидає листя, не треба одразу сваритись на неї, вона просто не звикла до наших холодів. Їй треба рік-два, щоб навчилась жити за місцевими правилами. І саме тут допомагають народні методи. Помірний догляд, уважне спостереження, добрий захист узимку. Бабуся Ганна, що мала лише дві яблуні на подвір'ї, казала: «Я до них, як до дітей. Раз не хоче спати, значить перехвилювалась». І справді, у природі все пов'язано. Якщо восени довго стоїть тепло, якщо врожай був надмірний, якщо земля втомилась, яблуня може не встигнути відновитись. Тоді вона затримує листя, бо не має сили відпустити його. У таких випадках допомагає простий прийом – обрізати всі плоди й сухі гілки раніше, ще до перших холодів, і не чіпати дерево після. Воно тоді саме встигне перебудуватись і скинути листя. Старі і нові підходи, хоч і різні за формою, мають одну суть – не залишати сад на призволяще. Сучасні засоби пришвидшують процеси, але людське око і рука залишаються головними. Бо ніякий розчин не відчує, коли дерево втомилось, а господар відчує. У цьому й полягає мудрість сільського життя – знати свій сад, як себе, слухати його, бачити не лише проблему, а й причину. І тоді навіть та яблуня, що не хотіла скидати листя, наступного року цвістиме рясно, бо запам'ятає дбайливу руку, яка допомогла їй пережити зиму.
Під кінець осені, коли останній лист упав і сад затих, саме час підбити підсумки й подумати, чого навчила нас ця осінь. Якщо яблуня не скинула листя вчасно, це знак, що щось у догляді було не зовсім правильно або природа влаштувала випробування. Але головне – не панікувати і не картати себе, а зробити висновки, щоб наступного року все пройшло спокійно. Бо сад, як і людина, вчиться з досвіду. Помилився раз, запам'ятав, виправив і маєш плоди. Перш за все, треба зрозуміти, що кожна яблуня має свій характер. Є такі, що рано готуються до зими, є ті, що тримаються до останнього. Молоді дерева особливо часто не скидають листя вчасно, бо ще не звикли до місцевого клімату. Тому якщо господар посадив новий сад і бачить, що листя довго не опадає, не треба одразу бити тривогу. Просто дайте деревам трохи часу, допоможіть їм адаптуватися. Але якщо така ситуація повторюється кілька років поспіль, це вже сигнал, що слід змінити догляд або підживлення. Основна рекомендація – уважність до термінів. Не варто восени захоплюватися добривами, особливо органічними з азотом. Азот – добрий друг навесні, але восени він ворог. Він будить дерево, коли тому пора спати. Краще дати яблуні калій, фосфор і трохи попелу. Вони не змусять її рости, зате зміцнять і загартують перед холодом. Друге – не поливати пізно, коли вже прохолодно. Волога в цей час шкодить більше, ніж допомагає. Зробіть один щедрий полив у жовтні, щоб коріння наситилось, і дайте землі підсохнути. Це як ковдра перед сном. Тепло, але не мокро. Ще один важливий момент – чистота під деревом. Ніколи не залишайте на зиму опале листя, особливо якщо воно не встигло висохнути. У ньому зимують шкідники, грибки, парша – усе те, що потім прокинеться навесні і почне шкодити саду. Зібране листя краще спалити або закласти в компост, але не під самою яблунею. Це одна з головних умов здорового саду. Також варто запам'ятати, дерево не любить різких змін. Якщо морози різко вдарили, а листя ще на гілках, потрібно обережно допомогти йому опасти. Зняти руками або легенько постукати по гілках, але не ламати. Потім обов'язково побілити стовбур, особливо молодих дерев, бо зимове сонце й мороз можуть наробити біди. Побілка – це не лише краса, а захист від перепадів температури, тріщин і обморожень. Буває, що після важкої осені навесні господар бачить, що яблуня прокидається повільно або має засохлі гілки. Не треба одразу брати пилку. Дочекайтесь, доки повністю розпуститься листя, тоді буде видно, що живе, а що ні. І тільки потім обрізайте сухе.
Часто дерево відновлюється само, якщо йому дати спокій і трохи добрива. У березні або квітні можна підживити настоєм попелу чи перегною, тоді воно швидше відійде після зими. Для запобігання повторенню проблеми важливо тримати сад у природному ритмі. Не варто форсувати події, не підштовхуйте дерева до росту, коли ще холодно, і не годуйте їх, коли вже осінь. Сад живе за своїм календарем, і найкраще, що може зробити господар, це навчитися його слухати. Як тільки дні коротшають і ночі стають прохолодними, час завершувати всі активні роботи. Це правило, яке рятує від більшості бід. Є ще один нюанс, який часто ігнорують – вибір сортів. Деякі сорти яблунь, особливо декоративні або південні, природно довше тримають листя. Якщо такий сорт посадити в регіоні з ранніми морозами, він щороку потраплятиме в небезпеку. Тому при купівлі саджанців варто обирати ті, що пристосовані до вашого клімату. Місцеві сорти завжди надійніші, бо вони вже знають, коли спати, коли цвісти і як пережити зиму. Найважливіше, що треба винести з цієї ситуації – яблуня не скинула листя не тому, що вона погана чи хвора, а тому, що їй щось завадило відпочити. І господар має допомогти їй знайти цей спокій. Нехай це буде просте правило. Кожне дерево восени має заснути так, щоб не змерзло і не виснажилось. І тоді весною сад віддячить не лише квітом, а й тим самим спокоєм, коли виходиш уранці, а довкола пахне яблунею і знаєш, що все зробив правильно. Тож не лякайтесь, якщо восени бачите зелену яблуню серед голих дерев. Це не катастрофа, це лише нагадування, що природа потребує нашої уваги. Придивіться, подумайте, виправте догляд. І дерево віддячить сторицею. Бо сад, як люди, потребує турботи, тепла і своєчасного відпочинку. І якщо дати йому все це, він ніколи не підведе. І тоді вже не доведеться питати, чому яблуня не скинула листя, бо вона сама знатиме, коли прийшов її час спокою.